Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталя. Сьогодні зніматиму для вас відео про покупку кросівок на сайті Епіцентр з магазину Інтерспорт. Замовляла я доставку Укрпоштою, заплатила за це 69 гривень і на пошті розрахувалася за кросівки. Коштували вони 974 гривні зі знижкою. Модель Go Run, фокусую, 32 розмір ми взяли на довжину стопи 19,5 см. Зараз він носить 31, йому вже вони впритик, і ми взяли трошки більше. Можливість була приміряти, тому і замовляла на пошту. Достатньо модель легесенька, 600 грамів всього пара заважила, гнучка модель, легенька, як я вже сказала, і сама тканина дихаюча, синтетична, можна навіть прати в пральній машинці, на ліпучці, і тут резиночка шнурівка. А зараз вони є на сайті від 30 до 34 розміру, тому кому цікаво, замовляйте. До речі, я брала синові для настільного тенісу, він зараз, ми його записали, буде він займатися в спортивній школі. Сказали, мають бути легесенькі кросівки, от, тому, я думаю, якраз для спорту йому буде зручно. І, до речі, ще сантиметр запас. От, і думаю, що ще весну і літо, може ще навіть початок осені поносить. Тому рекомендую.